І росіяни залучили для наступу на Вовчанськ до 5 батальйонів і не зважають на втрати. За добу на напрямку наші військові ліквідували понад 100 окупантів. Про це після опівночі 14 травня повідомила прес-служба Генштабу Збройних сил України.
Відтягнути ЗСУ з інших напрямків і просунутися до Харкова на відстань пострілів артилерії, створити буферну зону для захисту Білгорода, тим самим обмежити українські контрнаступальні операції в цьому регіоні. Такі цілі переслідує Російська Федерація, про це повідомляє Інститут вивчення війни. До того ж, за їх оцінкою, чисельність російських підрозділів, які беруть участь в боях, а також угруповання, розгорнуте вздовж кордону на північному сході України, вказують на те, що окупанти насправді не проводять широкомасштабну операцію з оточення або захоплення міста Харкова в цей час. Водночас в Американському інституті вважають, що війська противника просунулися щонайменше до околиць Огірцевого та Гатища.
І от про ситуацію в цьому районі і куди рухається ситуація, про це будемо говорити з військовим експертом та співголовою громадської ініціативи «Права справа» Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитре, мої вам вітання.
Вітаю, дякую за запрошення.
Хотіла розпочати, безперечно, з заміни так, командувача на Харківському напрямку. Це приходить Михайло Драпатий. Які завдання можуть стояти перед ним, наскільки він може впоратися, тому що у нього були успішні, так, якби операції. І в мене запитання, хто на цьому напрямку з боку ворога керує наступальною операцією?
Ну, давайте говорити з приводу кадрових рішень. Власне, є позитивний бекграунд і основні завдання, які будуть перед новопризначеним очільником. Відповідно, це не допустити подальшого просунення російських окупантів, щоб тактичні успіхи не перетворилися в стратегічні і, відповідно, оперативного характеру. Основне завдання окупантів на цьому напрямку – це дійсно можливість виходу на відстань, яка дозволяє тримати під вогневим контролем житлові райони Харкова, причому з використанням ствольної артилерії. Тобто оце основне завдання. То ті підрозділи російських окупантів, які зосереджені в прикордонних районах, мовиться про Білгородську область і безпосередньо на територію України, їх недостатньо для проведення широкомасштабних наступальних операцій на Харків. Я поясню чому. За даними Українського розвідтовариства, це приблизно від 35 до 50 тисяч особового складу. Під час боїв за Авдіївку навколо цього населеного пункту було зосереджено до 70 тисяч особового складу окупаційних військ. Авдіївка, загальна площа 30 квадратних кілометрів. Площа Харкова – це більше 300 квадратних кілометрів. Тому нескладна арифметика говорить про те, що якщо брати до уваги навіть 50 тисяч особового складу, його недостатньо для оперативного оточення міста-мільйонника, а тим більше його захоплення. Це я не намагаюся заспокоїти українську глядацьку аудиторію, я аналізую разом з вами ситуацію. Тобто про захоплення Харкова не йдеться, але разом з тим створення передумов, які би перетворили Харків в непридатне для проживання місто, це в планах російського командування.
І друге, це основне завдання – посіяти паус, паніку і недовіру до дій центрального місцевого уряду влади. А саме спровокувати евакуаційні заходи вглиб української території.
Так, пане Дмитре. І в нас, здається, проблема зі зв'язком з Дмитром Снєгирьовим. Ми намагаємося зараз перенабрати. Отже, додам, що є різні оцінки стосовно того, яку мету переслідує ворог тут на Харківському напрямку. Є інформація про те, тобто є оцінки різні, і звучать про те, що, наприклад, ворог може намагатися розтягнути просто наші збройні сили вздовж лінії фронту. Вона дуже велика, ця лінія фронту, так? І таким чином ворог розраховує, що з найважливіших, що можуть бути прориви, вони зможуть реалізувати свою мрію, зробити певні прориви. І от один з проривів, на який ворог розраховує за рахунок цієї, якби, військової, да, операції, здійснити в районі Часового Яру, тому що вони там, який вже місяць безуспішно б'ються за Часів Яр. І от вони розраховують, що отаке розтягування українських збройних сил вздовж лінії фронту їм дозволить зробити і тут прорив, і захопити Часів Яр. Власне, є така версія, це оцінка різних військових експертів того, що відбувається зараз на Харківському напрямку. І чи є пан Дмитро в нас на зв'язку? Підкажіть. Підкажіть, будь ласка, і які шанси, що пан Дмитро повернеться? Ок, і тоді ще про іншу інформацію. Отже, голова Державної спеціальної служби транспорту Олександр Яковець заявив, що фортифікаційне обладнання оборонних споруд на Харківщині здійснюється у кілька рубежів. І військовий зазначив, що перша лінія оборони на Харківщині розташована на відстані від 1,5 до 5-6 кілометрів від кордону самого з Ерефією. Водночас найбільш укріплений – це є третій рубіж, який розмістили на відстані від 17 до 35 кілометрів від кордону. І тут начебто встановлені залізобетонні споруди для ведення вогню, укриття і проживання особового складу. Яковець також прокоментував заяву Дениса Ярославського щодо відсутності першої лінії фортифікацій і мін на Харківщині. Давайте послухаємо.
Знаєте, коли це говорять експерти, які перебувають на відстані 700 тисячі кілометрів до районів бойових дій, це ще можна якось зрозуміти. А коли військові, то, чесно кажучи, я цього не розумію. Інформаційні вкиди щодо можливості обладнання триповерхових бетонних споруд під вогневим впливом противника, м'яко кажучи, є абсурдними і знецінюють ті зусилля, яких сьогодні дійсно докладають і військовослужбовці інженерних підрозділів, і цивільний персонал.
І ми повертаємося до розмови з нашим експертом. Нагадаю, у мене на зв'язку Дмитро Снєгирьов, це військовий експерт та співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, я вас рада вітати. Продовжуйте, будь ласка, яку ж мету переслідує ворог і хто командує зараз цим напрямком на Харківському?
Пане Дмитре, щось знову у нас не складається. Ну, якось от не складається в нас сьогодні трошечки, я не знаю, можливо, це проблема через те, що ми знаємо, що зараз повномасштабна повітряна тривога по всій території України, в Києві так само повітряна тривога. І, до речі, я запитаюся вас, чи ви перебуваєте в укриттях, чи в безпечних для свого життя і здоров'я місцях. Будь ласка, подбайте про себе, не нехтуйте власною безпекою. І, ну, в продовження я ще також розповім, тому що зараз харківський напрямок ми плануємо обговорювати з експертом все ж. У ГУР запевняє, що знали про графік наступу росіян на півночі Харківщини. Принаймні про таке заявив речник Головного управління розвідки Андрій Юсов в ефірі телемарафону. І от, за його словами, на харківському напрямку разом з силами оборони воюють і спецпідрозділи ГУР. А от окупанти залучили бійців Московського та Ленінградського округів. Водночас ворог несе великі втрати, каже Юсов, і він закликав ерефівців навіть здаватися у полон, якщо вони не хочуть воювати.
Можна сказати, що дії ворога на даному напрямку розпочались за графіком, який був відомий, про який було поінформовано, безумовно, за як і має, як і належить Головним управлінням розвідки всі необхідні інстанції і керівництво, і командування. Я хотів би зараз окремо звернутися до російських окупантів, військовослужбовців, зокрема Московського та Ленінградського військових округів. Саме вони знаходяться зараз на Харківському напрямку. Власне, щодо можливості здачі в полон, такі випадки вже зараз активно відбуваються.
І в нас проблема, на жаль, не зможемо ми долучити нашого експерта, щоб більш детальніше розібрати цю харківську історію і харківський так напрямок. А, на зв'язку є пан Дмитро.
Є вже.
О, і ми тоді повертаємося до розмови з паном Дмитром. Пане Дмитре, скажіть хоч кілька слів, щоб я була впевнена, що ви зі мною на зв'язку з нами.
Так, я от вас чую, бачу.
О, чудово. Продовжіть, будь ласка, пане Дмитре.
Ну, давайте говорити, я встиг подивитися сюжет з приводу інженерно-фортифікаційних споруд. Власне, самі окупанти визначають про те, що лінія державного кордону була щільно замінована, тому всі зойки в українських ЗМІ з приводу відсутності мінних полів успіхів при цьому окупантів, ну, не відповідають дійсності. Окупанти несуть серйозні втрати в живій силі і техніці. Це перше. Друге, обладнання інженерно-фортифікаційних споруд безпосередньо на лінії державного кордону, воно, ну, як мінімум, проблемно, бо я погоджуюся власне, з попереднім спікером, бо частина населених пунктів, про які звітують і українські ЗМІ, і, відповідно, російські окупанти, як про захоплені, вони й до цього часу знаходилися в так званій сірій зоні, сіряку.
Бо був щільний вогонь засобів ураження, в тому числі навіть мінометний. І тому облаштування інженерних споруд у цих населених пунктах, а відповідно пунктів постійної чи тимчасової дислокації Сил оборони України було недоцільно. Тому не про яку окупацію певної кількості населених пунктів, а за різними оцінками від 2 до 4 не мовиться. Вони не контролювалися не росіянами, не силами оборони України. І головне, що ми маємо розуміти, наразі просування окупантів вглиб української території на відстані максимум 7 кілометрів. Це тактичні успіхи, а не оперативного характеру. Не про який прорив оборони Збройних сил України не мовиться, бо інженерно-фортифікаційні споруди знаходяться вглиб української території, а не біля лінії державного кордону. І це прекрасно всі знають. Натомість паніка починається і істерія в українських ЗМІ. І головне, та прошу.
Пане Дмитре, це не істерія. Ми зацитували насправді військового, який зараз перебуває на харківському напрямку. Це Денис Ярославський. Це він сказав. От ви сказали, що ворог просунувся десь в межах до 7 кілометрів, але є інформація, що перша фортифікаційна лінія, так, вона десь на відстані 5-6 кілометрів від кордону мала бути. Якщо 7, і каже Денис Ярославський, що він не побачив, ми лише цитуємо військових, які озвучили цю інформацію. Даруйте, це не істерика, ми з вами просто розбираємо, даруйте, ну, я от просто намагаюся озвучити ту інформацію і на кого ми посилаємося, звідки ця інформація з'явилася в мас-медіах, пане Дмитре.
Будь ласка. Ну, єдине, я хотів би уточнити, вибачте, я вас переб'ю, Вовчанськ знаходиться в низині. І, відповідно, військові, які там знаходяться, прекрасно це розуміє, бо облаштування інженерно-фортифікаційних споруд у населеному пункті, який знаходиться в невигідному географічному положенні, <laughs> воно недоцільно. Місто знаходиться під вогневим контролем фактично. І облаштування щільної лінії оборони – це, ну, як мінімум, недоречно би було би саме в цьому населеному пункті.
Почула. Пане Дмитре, є інформація, Форбс пише, що ворог підтягнув дуже потужні сили, так, тобто тут вже 5 підрозділів він підтягнув. І скажіть, будь ласка, є різна інформація про стосовно того, що відбувається. Денис Ярославський каже, що бої вже йдуть на вулицях міста, так?
Так.
Водночас офіційно...
Передмістя, так.
Так, в мене запитання такого характеру. Ми знаємо, що експерти кажуть, що поки що Україна не вдалася до масштабного перекидання своїх збройних сил на харківський напрямок. Але ситуація може, і ви самі сказали, що потрібно втримати ситуацію, щоб вона з тактичної не перейшла в стратегічну перевагу ворога. І от в мене запитання. Вовчанськ може стати тим маркером, так, захоплення його чи не захоплення ворогом, коли доведеться Україні збройні сили, тобто Збройним силам перекинути більш масштабні, якби, зусилля для того, щоб втримати харківський напрямок. Може бути це як маркер, це місто розглядати чи ні?
Вовчанськ, населення 3000, це невеличке місто, воно не може бути маркером. Від слова абсолютно, відстань від кордону 7 кілометрів.
Окей.
Резерви оперативні перекинуті. Є повідомлення Генштабу Збройних сил України про те, що оперативні резерви перекидаються. Основне завдання окупантів – це і створення передумов, це так звана виделка, коли, якщо Генштаб не перекидає резерви, то відповідно вони посилюють тиски, виходять на відстань артилерійського вогню по Харкову. Б, якщо перекидають, то відповідно послаблюються позиції Сил оборони України на інших ділянках фронту, в тому числі прикордонних районах Сумської і Чернігівських областей. І це знов використовується окупантами. У цьому і задум окупантів. Генштаб тримає руку на пульсі, не відповідно задіяні і оперативні резерви, і сил, і засоби ураження, і відповідно працює авіація українська по позиціях окупантів. І головне, про що варто говорити, плани окупантів були відомі українському командуванню, українському розвідтовариству, про що свідчить превентивний характер нанесення вогневого ураження по позиціях окупантів на момент оперативного розгортання ще в Білгородській області. Вони самі про це повідомляють, що були нанесені удари з використанням БПЛА, засобів ураження, ствольна і реактивна артилерія. Тобто не дали можливості їм розгорнутися в оперативні порядки, і саме цим пов'язано досить уповільнені темпи просування – 5 кілометрів, поки вони...
Ви вважаєте, що ворог повільно просувається, тобто це просування, це і повільне.
Абсолютно.
Хотіла запитатися, пане Дмитре, даруйте, кажуть, підганяють, але я хочу поставити все ж таки одне ще запитання.
Повільно. Прошу.
Полковник Збройних сил України Петро Черник каже, що ворог може вдатися до такої ж самої атаки, як зараз він застосував на Харківському напрямку, в напрямку Сум. Може бути таке, розглядається такий варіант чи ні?
Більше того, це і є в планах російських окупантів. У мене є перестороги, що, власне, і харківський напрямок був, власне, відволікаючим маневром від Сумського напрямку. Буде посилений тиск на Сумському. Пояснюю, чому. На Сумському напрямку зосереджені кадирівські підрозділи, але вони підпорядковані генерал-полковнику Лапіну, у якого особистий конфлікт з Рамзаном Кадировим. Тому в мене, я так розумію, що російські спецслужби вирішили утилізувати кадирівські підрозділи руками Сил оборони України, спровокувавши прикордонні конфлікти. Тобто вирішується декілька завдань одночасно для окупантів. А. Посилення тиску на Сумському напрямку, Б. Відповідна фізична ліквідація учасників кадирівських формувань. Я згоден з паном Петром. Можливий наступ росіян на Сумському напрямку.
Почула, спасибі величезне. Даруйте, трохи ще хотіла поставити запитання, але вже ефір вичерпали.
Так.
Спасибі величезне за включення.
Дякую вам.
Дмитро Снєгирьов, військовий експерт та співголова громадської ініціативи «Права справа», був на включенні у нас.